Всім привіт! Сьогодні ми навчимося правильно читати польську скоромовку W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie. Ви, напевно, чули цю скоромовку, одна, вона одна із самих популярних, найбільш частих. І коли ми бачимо, як там написані ці слова, стає трохи страшно, правда? Але все не так погано. Зараз розберемо по частинках, і ви зможете її прочитати після цього відео. З вами Юля, власниця школи PolskiTu, і ми починаємо розбирати цю скоромовку. Поясню значення цієї скоромовки W Szczebrzeszynie, тобто в місті, це таке місто, хрущ, тобто така комашка, яка літає, brzmi, тобто звучить, brzmieć, звучати, вони натякають, що він жужить, якісь звуки видає, brzmi. В trzcinie, тобто в тростнику. От така коротенька історія і таке складне речення. Дуже часто перша помилка з'являється ще в першій літері. Ми занадто акцентуємо в. Якщо ж у нас після цього йде глухий звук щ. Уявіть собі, як вимовити в щ. Це досить складно, тому ми будемо трошечки оглушувати. Вще. Навіть буде не в, а ф. Вще. Скажіть набагато простіше. І давайте зараз подивимося на цю назву міста. Починаємо з ще. Це дуже твердий звук. Це не може бути щ, ш. Це ш, ш, ч. Тобто рот треба досить відкрити, він має бути такий, ну, трохи квадратненький, губи треба висунути. Щ, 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 щ. Вас має вібрувати от ця частина, коли ви вимовляєте щ. Вще, бже, шині. Ми вже говорили в якомусь із відео, що іноді у нас ер зет читається як ш, але не тут, тому що в нас б. Б в нас дзвінка, тому це буде бже. Вще, бже, і зараз знову глуха ш. Вще, бже, шині. Вще, бже, шині. А тепер наступне слово. В нас тут chrząszcz. І тут вже ер зет в нас читається як ш, тому що спочатку в нас х, х. Спробуємо всього два звуки. Х, ш, х, ш. І тепер швидше. Х, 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 ш. Я знаю, здається, ніби хочеться кашлянути після цих звуків, тому що вони так досить деруть, можуть дерти горло. Це нормально, тому обов'язково майте воду, коли ви робите такі вправи. Хш, хш, хшоу, щ. Коли в нас є А з хвостиком, ми це читаємо як О, таке носове глибоке О. Хшоу, щ.
Так? Chrząszcz. І тут дуже важливо напрягти губи під час цього всього слова, бо як саме в нас було ще, як в Szczebrzeszynie, і ш, ч, в нас тут з'являється в кінці слова, вони теж такі дуже напряжні, так, нам треба дуже напрягти наші губи. Chrząszcz. Наступна лінійка brzmi. Тут все просто. Ми маємо просто посміхнутися на і. Brzmi, brzmi. Б, Ж, так само як ще бже шині. Ж, Б, Ж, brzmi. І останнє слово в trzcinie. Р З. Перед ним стоїть глуха Т. Я сподіваюся, ви вже помічаєте, так? Перед Б воно дзвінке, тому нам легко сказати бже. Т в нас глухе Т, Т, Т. І ми не можемо сказати Т, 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 я не можу навіть так сказати, Тж. Це дуже складно. Тш, тш, набагато простіше. Trzcinie. Чі – це і, це і дає нам звук чі, чі, чі. Тобто дуже м'який і усміхнений чі, чі, чі. Trzcinie. Треба посміхнутися на цьому слові. Ми розібрали кожне слово і тепер давайте разом. W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie. У, зверніть увагу, що особливо на останнє «в», воно теж читається як в trzcinie, не в тш, тільки в trzcinie. Так набагато простіше. Давайте ще раз трохи швидше. Обов'язково повторюйте за мною, беремо вдих і W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie. Я впевнена, що у вас чудово вийшло. Напишіть в коментарях, з якими польськими скоромовками у вас є проблеми, і ми розберемо їх в наступних відео. З вами була Юля, канал PolskiTu, і тут ми вчимо польську, щоб відчувати себе впевнено в Польщі.